Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні хочу вам більше розказати про Great сімдесят два, настільну гру, настільний воргейм, автором якого є я, і яка недавно вийшла на Wargame World. Про це детальніше розкажу під кінець відео, тому додивіться його до кінця. Ну, а зараз давайте зробимо святковий настрій. Ось у мене є така ось святкова шапочка, я її вдягаю. Ну, прошу дуже, так набагато краще, правда, зразу святковий настрій. Поїхали. Ну, а зараз кілька слів про створення цієї гри. Якщо ви давно дивитесь мій канал, то ви, напевно, бачили, що, не знаю, напевно, чотири або три роки тому вийшли перші відосики про цю мою ігрову систему. Після того система зазнала кілька, кілька, скажімо так, редакцій. Я їх правив, ті правила, тому що я хотів трошки більше балансу, хотів більше зрозумілості. Я кілька разів переписував правила, хоча суть лишалася та сама, я змінював формат подачі, щоб людям краще було зрозуміло, як це все працює. І врешті повстала ось така гра. Ось тут є український прапорець, він позначає тільки мову. Гра є в двох варіантах, є українською і є англійською мовою. В англійському варіанті тут буде прапор Об'єднаного Королівства Британії. Ну і скажу, для чого я зробив цю гру, тому що на ринку, на тому ж сайті Wargame World є сотні, якщо не тисячі настільних воргеймів з фігурками, можна вибрати собі, який хочеться, але, власне, я не знайшов такого, як мені хочеться, воргейму, який би дозволив мені легко, дуже, щоб там були дуже прості правила, щоб я просто міг взяти свою колекцію фігурок один до сімдесят два і з друзями легко заграти, і саме головне, легко навчити когось в то грати, щоб не витрачати на то кілька тижнів, бо так часом буває, а просто за вечір показати, як це працює, і щоб людина вже могла другу гру грати свідомо і знати, що вона робить на столі з тими солдатиками. І, як мені здається, мені вдалося це зробити. А, хто грав, хто читав правила, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, для мене дуже важливо. І я насправді хочу, щоб гра була популярною, щоб люди в то грали, тому що мені здається, що фігурки масштабу один до сімдесят, один до сімдесят два мають дуже потужний ігровий потенціал, який вповні не використовується. Ну і кілька слів про основні механіки, які я тут використав, і основні механіки, яких я не хотів тут використовувати. Перша основна механіка ігрова – це кубик де шість. Звичайний шестигранний кубик. Немає якихось там суперскладних механік, формул підрахунку, хто виграв, хто програв. Кинув кубик, на п'ять-шість ти попав. І ти вже вбив ворога, нема сейвів в цій грі. Тобто дуже просто відбувається стрільба, дуже просто відбувається битва. Все дуже просто. Основна механіка бою – це Старайся атакувати більше ти і старайся, щоб менше атакували тебе. І все. Це основна така механіка. Друга механіка, яка важлива, це, власне, підставки юніта, які зазначають нам тактичні оці моменти, тил, фланг і, відповідно, якщо атакуємо, то намагаємося атакувати не в лобову атаку йти, а вдарити в тил або фланг, тому що це дійсно-дійсно в цій грі вирішальне. Відповідно, гра дуже динамічна, гра дуже тактична, і повірте мені, якщо ви вже розібралися з правилами, то за годинку, навіть деякі ігри за півгодинки можна зіграти, тому що, тому що гра дуже динамічна. За вечір можна зіграти три-чотири гри. Ще одна цікава механіка в цій грі стосується набору армії. Тут немає якихось спеціальних а, правил для набору армії, немає таблиць з цінами, не треба сидіти з калькулятором або якісь костилі видумувати з якимись додатковими апками для того, щоб будувати ростер. У нас є просто таблиця ось така з шаблонами армії, і там вказано, скільки юнітів яких є. Причому ця таблиця не прив'язана до якихось конкретних армій, ви самі можете вибрати, яку армію ви хочете будувати, чи там буде більше піхоти, чи там буде більше кавалерії, чи там буде більше артилерії, наприклад. Все в ваших руках, робіть собі як хочете. Хочете римлян, але щоб там більше було кіноти, ніж піхоти, прошу дуже. І так далі. А, чи хочете, наприклад, лицарів, щоб там було більше піхоти, а не вершників, то теж можна зробити армію з пішених майже всіх юнітів піших. Коротше, ростер робиться дуже просто, без якихось додаткових підрахунків, не треба рахувати вартості зброї, тому що зброя в грі не враховується взагалі. Всі юніти поділені на умовно, відповідно до ролі, яку вони виконують на столі. Так, можливо, це дуже сильне спрощення, але воно потрібно для того, щоб кожен юніт мав певну свою роль. І тоді, тоді гра грається добре, ви знаєте кожен юніт, що має робити, і ви не думаєте багато, що, як, і тоді легше планувати свою тактику і стратегію в цій грі. Ну і скажу, чого я хотів уникнути, які механіки мені не подобаються в варгеймах. Перше, це активація. В багатьох варгеймах є така собі, знаєте, рандомна активація, або ви витягуєте там кубик якийсь, який юніт активується, або ви кидаєте кубик, або ви здаєте якийсь тест на активацію, і тоді якийсь юніт може щось виконувати, може того не виконувати. Я дуже такого не люблю, тому що е, буває ситуація, коли ти готуєш якийсь юніт, малюєш, стараєшся, і тут перший раунд, кидаєш кубик, а він не здає тест на активацію і нічого не робить. І так може кілька раундів тривати, і це трошки бісить. Не люблю таких. Тут активація зроблена таким чином, що у вас є штаб, у вас є умовні командири, які це виконують, і це все відбувається на столі. Немає якихось фішечок, немає якихось жетончиків. Є реальна фігурка командира, яку вам треба поставити в юніт, щоб юніт щось міг робити, і так далі, і так далі. І побудовано все таким чином, що вже на етапі формування ростеру ви собі плануєте, чи вам взяти більше командирів, щоб армія була більш керована, чи вам взяти більш потужні юніти і старатися якось викручуватися з тими командирами, які є у вас базові. Ну і там є ще такий момент, що відповідно через те, що в штабі у вас буде командир і два ось цих посильних, яких я показую як прапороносців, то у вас на початок, на перший раунд буде більший контроль, і потім далі до кінця гри у вас буде менший контроль над юнітами, тому що у вас буде, по суті, менше командирів. І, по-моєму, це дуже добре показує битву, як я собі її уявляю, бо не треба забувати, що кожен настільний воргейм – це про те, як автор воргейму уявляє собі битву. І коли ви будете грати в цю гру, не треба натягувати то, знаєте, на реальність і думати, ой, я думаю, що в реальності битви виглядали не так. Звичайно, не так, тому що в реальності стріляли з реальних луків, стріл і мушкетів, а не кидали кубик де шість. Все було зовсім не так. Тут при роботі над цими правилами я працював над тим, щоб геймплей був цікавий. Ще я намагався уникнути ситуації в грі, коли це є в багатьох дуже варгеймах, особливо на період античності, коли дві стінки, дві армії сходяться на середині столу, і тоді починається якась окрема гра в грі. Або це дуже просто відбувається просто дуель на кидання кубиків, хто краще кидає кубик, або відбуваються якісь додаткові моменти. А, наприклад, якщо є якісь картки, вам треба ще додатково на руках зібрати якийсь full house, щоб якийсь ваш юніт отримав супер-пупер здібності і перевалив якось. Або, наприклад, відбуваються теж якісь дуже складні математичні формули, причому задіюються якісь додаткові підтримки юнітів, які в той момент стоять зліва, справа, ззаду, збоку від юніта, який б'ється. І цього я теж не люблю, тому що це все дуже складно, це не цікаво. В цей момент на столі може півгодини відбуватися ситуація, що солдатики просто стоять, нічого абсолютно не відбувається, а поза столом відбувається просто якась математика, якась магія, і я такого дуже не люблю. По-моєму, це просто вбиває будь-яке бажання грати в воргейми новачкам, тому що оця е, побічна гра, так би мовити, яка відбувається не на столі, а відбувається десь поза столом, вона мені таке не подобається, я не люблю. Ще я не люблю, коли в варгеймах є якась валюта. Знаєте, от є якась валюта, умовно, якісь там не victory point и, або victory point и, або якісь очки слави, очки чогось там, гонору, або якісь там щось таке, знаєте, що я маю на увазі. Фігурки між собою б'ються, але так насправді немає значення, які втрати, що важливо, певний момент виконати певні правила, щоб оцеї валюти у вас прибавилось, і на кінець гри ви не дивитеся на втрати, ви не дивитеся на якісь там, здавалось би, важливі речі, які мають значення на полі бою, а ви дивитеся, хто ж там дотримався якихось момент певних правил, десь там контролював якусь точку, десь там якийсь командир виконав якусь активну дію і отримав більше оцих пунктів слави. Відповідно, я теж такого не люблю, коли ти граєш, граєш, граєш в Wargame, потім такий, о, стоп, пауза, сідаємо, рахуємо, рахуємо очки, бо гра закінчилась, ти ніби виграєш, але підрахунок очків показує, що ні-ні-ні, ти програв, бо ти не, не набрав очків слави тих, що мав би набрати. Дуже не люблю таких ситуацій, дуже не люблю цього автомату після математики після гри. Оце мене просто вибиває. Мені здається, Wargame, я люблю Wargame, коли ти б'єш, кіннота біжить, піхота стріляє, командири керують, все відбувається активно, динамічно. Оця книжечка, оцей Wargame саме про це. Тут немає складних, складної математики, тут в плані битви все дуже-дуже просто і динамічно. Отже, що змінилося в цих правилах в порівнянні з попередньою редакцією, яка була абсолютно безкоштовна, яку можна було скачати в мене в групі Warbanda на Фейсбуці. Змінилося перше те, що я трошки збільшив ігрове поле, тому що я зауважив, що в мене поле майже-майже таке саме, як поле для Кілтіма, і я подумав, а навіщо видумувати щось, тому зараз гра грається на полі для Кілтіма або для Варкраю, зручно, тому що в людей є або є картонки від стартерів цих, або є відповідні мати цього розміру, тому це зручно. Це додало трошки більше площі для солдатиків цих, і гра стала ще більш динамічною, більше можна там робити маневрів. Це стало краще. Ще змінилося те, що тепер немає терейнів друкованих, немає тут пласких терейнів, які можна видрукувати. Терейни описані таким чином, що можна зробити їх друкованими пласкими, але дозволяють вони робити і три де терейни для того, щоб ігри виглядали цікавіше, яскравіше і так далі. І в терейнах теж відбулися зміни, дуже багато змін торкнулися барикади, лісу, село пропало, по-моєму, лишився тільки пагорб, він перебрав трошки на себе функції села, тому що ну, незручно, знаєте, незручно ходити цими фігурками, цими підставками між будиночками було би, тому, тому такі зміни відбулися в терені. Також деякі зміни відбулися з юнітами, наприклад, колісниця втратила життя, була мала три життя, тепер вона має два життя, тому що вона була трошки занадто сильна, занадто потужна. Так само слон втратив життя, чи навіть два життя. Ну, а решта ніби все так само. Деякі юніти отримали або втратили якісь спецправила теж. Це зроблено було для балансу, тому що Ну, власне кажу, гра тривала, робота над грою тривала довго і, власне, потребувала того балансу, потребувала того часу, щоб розігратися, щоб побачити, що деякі юніти не виконують своєї ролі. Так само, я вже казав, ми втратили, я викреслив з гри середню піхоту. Тому що піхота в нас в грі, умовно кажучи, там залежно від епохи, але ділиться на легку і важку, або на рукопашну і стріляючу. І це поділ не просто так, це поділ для того, щоб фігурка мала чітку роль на столі. Середня піхота не мала тої ролі, і, власне, щоб цей вибір був, а не був такий, знаєте, auto-choice. Є auto-choice, і все, що посередині, просто ніколи не вибирається, бо та середня піхота, вона погано б'ється, погано стріляє, і вона просто ніколи не вибиралася, вона не цікава на столі, тому нащо тримати такий юніт просто, щоб він був. Є чіткий поділ, відповідно, якось так. Ну а зараз розкажу трошки про те, як гра вийшла в світ цього разу. І цього разу вона не є безкоштовною. Так, цього разу гру можна купити за десять доларів на сайті Wargame World. Дуже запрошую зайти за посиланням, яке буде в описі до цього відео, і придбати цю гру, якщо вам стало цікаво. До речі, зверніть увагу, гра є двома мовами. Тут є український прапорець, це значить, що це українська версія, а якщо буде англійський, британський прапорець, прапор Об'єднаного Королівства, якщо точно, то це буде англійська версія. Якщо вона вам цікавіша, то беріть англійську. А чому так? Гра дуже довго була безкоштовна, і, чесно скажу, я хочу, щоб гра була популярна. І особистий мій досвід показує, що невеличка, невеличка вартість завжди повинна бути. Тому що, по-перше, коли ви заплатите таку невеличку вартість, ви підтримаєте в такий спосіб мою творчість. А по-друге, з власного досвіду кажу, що якщо пі ді еф дістається вам задармо, і якщо ви не витратили нічого для того, щоб е, зануритися в якусь систему, то це не працює, ви не будете того навіть читати, тому що пі ді еф вимагає трошки зусилля над собою, це не відосик, який ви включили, він собі йде, ні, тут треба скачати файлик, в ідеалі роздрукувати, зануритись, почитати. І це, знаєте, це як ви набрали, а не знаю, на стімі набрали на розпродажі задармо або за безцінь якихось ігор, і, чесно скажу, з мого досвіду, більшість таких ігор я навіть ніколи не інсталював, вони лежать у мене там в бібліотеці, але ну, мені не цікаво, тому що ну, я набрав їх на знижку, на знижці, на розпродажі. Тому я вважаю, що вартість якась має бути, коли ви платите щось за пі ді еф, воно тоді цікавіше, воно тоді живіше, воно тоді більше, воно тоді має вартість, ви тоді розумієте, що ви витратили на то гроші, і вам треба присвятити на то час, щоб хоча б це прочитати. До речі, якщо ви не впевнені, що вам ця гра пасуватиме, що ця гра для вас, то запрошую вас в групу в Фейсбуці, яку я створив, вона називається так само Great сімдесят два, зайдіть туди, і там я виклав безкоштовний варіант цих правил. Як бачите, повний варіант включає три епохи: античні, середньовічні, битви сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, тобто вже епоха Чорного пороху, і битви фентезі. Три епохи. А безкоштовна версія включає лише першу епоху, античні і середньовічні битви. Там, до речі, теж є трошки змін, тому запрошую, зайдіть, скачайте, почитайте ті правила і запрошую вас починати грати, бо, бо знаєте, найчастіше нарікання варгеймерів, особливо не тих, що грають в Warhammer, нічого не маю проти Warhammer, я сам граю в Warhammer, але інколи хочеться відпочити від Warhammer, зіграти в щось інше, і дуже важко знайти людей, які грають в щось інше. Тому давайте разом грати в щось інше, і я сподіваюся, ці правила вас зацікавлять, і ви будете грати в Great сімдесят два фігурками масштабу один до сімдесят два. Так виглядає нова книга правил Great сімдесят два, українська версія. До речі, це прототип був друкований. В кінцевому результаті фотографії були трошки висвітлені, щоб цих фонів таких не було сірих, щоб економити ваш, ваше чорнило з вашого принтера, щоб там не було забагато якихось кольорових речей. Але рекомендую собі це видрукувати. Книжка, ілюстрації в книжці – це фотографії реальних пофарбованих мною солдатиків. Сподіваюсь, вони надихнуть вас до творчості, будувати свої армії Great сімдесят два, показувати цю книжку друзям, зацікавлювати їх. Ну і найкращий спосіб затягнути людей в хобі – це, звичайно, тримати вдома дві армії, тримати вдома книжку під рукою видруковану і в момент, коли у вас є гості, пропонувати зіграти. Зазвичай, кажу, гра грається дуже швидко, правила пояснити дуже легко, тому дуже рекомендую. Так, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Дякую, що додивились це відео до кінця. Допомагайте Збройним силам і все буде Україна! А, і підпишіться на канал, поставте вподобайку, а кому цікава безкоштовна версія гри, зайдіть в Facebook, група Great сімдесят два і пошукайте там файлик, там є він і англійською, і українською мовою, спеціально для того, щоб, щоб зіграти.